Захисник і захисниця під такою назвою у Харківському інформаційно-виставковому центрі «Бузок» відбувся майстер-клас від лялькарки Тетяни Волик. В імпровізованій майстерні у День захисників та захисниць зустрілися люди різних поколінь та професій, аби власноруч зробити першу у своєму житті ляльку-оберіг на подарунок, на пам'ять і на добру долю.
Да у меня ж внучечка должна пятая родиться. Так что я, если все будет благополучно, <laughs> хочу ей подарить, <laughs> чтоб помнили меня. Я из Бахмута. Ансамбль «Бахмутчанка», казацкий ансамбль. Тут хор «Веснянка». И еще и в Основянском пою. Вертаться некуда. С рюкзачком вышла и с ключом от квартиры. И все, больше ничего не осталось.
Я поставлю її на свій робочий стіл та кожен ранок, коли буду просинатися до школи, дивитися на неї та згадувати про те, як ми тут сиділи, співали пісні та було дуже весело. Мені дуже цікаво сам процес виготовлення таких ляльок. Я багато таких ляльок бачила в інтернеті, тому прийшла спробувати.
11-річна Іринка також із вимушених переселенців. Рік як з мамою, учителькою англійської, переїхала до Харкова із Вовчанська після 200 днів під окупацією.
Нас звільнили 11 вересня, місто звільнили. Ну, ми сподівалися, що все буде добре, але почалися сильні обстріли. Газопостачання було зруйновано в нашому місті, і ми виїхали до Харкова.
Алла Миколаївна, як її донька, вперше долучилася до лялькарства, особливого магічного дійства, яке допомагає відкрити в собі не лише нові таланти, а й генерувати добро, любов і віру.
У нас є ще син старший. Думаю, що ми подаримо йому ляльку таку.
Свою першу ляльку в дорослому житті Тетяна Волик, кравчиня за фахом, також зробила для себе і своїх рідних, як оберіг. Це було за кілька років до війни.
Я себе робила і чоловіка. Зробила ляльку нам як оберіг. Ну і так от друзям сподобалось і почала творити далі ляльки.
Наразі в колекції пані Тетяни близько 500 різних ляльок. Частина у неї вдома, а більшість зігрівають та оберігають людські долі в різних регіонах України і навіть світу. Її перша виставка авторської ляльки, що експонується нині в мистецькому центрі «Бузок», відбулася із запізненням у рік і 7 місяців. Вона планувалася саме на 24 лютого 22 року у Печенігах під Харковом, де батьківський дім майстрині. На ній мала бути і ця дівчинка-ельф.
Не знаю, мабуть, часов 10 я її доробляла.
А потім 23-го, да.
23 лютого.
А 24-го сказали, що війна. І все, я її положила, думаю, все, нікому вони не потрібні.
Але невдовзі Тетяна мала несподівано приємний дзвінок. Жінка замовила у майстрині дві ляльки.
Це було весною 22-го. Вона говорить, мені твої ляльки піднімають настрій. Я була здивована, що в війну люди хочуть бачити ляльки. І я почала далі творити. Ну, перві дні не хотілося нічого, а потім, да, то зробила воїнів, і пішло, пішло. Думаю, зачем я їх <laughs> роблю? Ну, люди, несмотря на війну, хочуть жити далі і з позитивом. Раз в місяць стабільно народжувалась нова лялька.
Нерідко Тетяна в ляльках копіює конкретних людей по світлинам, які їй присилають, але ті, що народилися в її фантазіях, особливі. Однак як вони приходять до неї, досі не може збагнути. Зазвичай на процес пошиття, виготовлення таких оберегів майстриня тратить від кількох годин до кількох днів, але сама магія народження фей, ельфів триває десь місяць і зазвичай завершується уві сні.
Прокидаюся, і я от чувствую, що хочу зробити ляльку. Яка вона буде, я не знаю, зовсім не знаю. Я сідаю, починаю творити, і от вона така виходить. Коли почалась у нас війна, я проснулась і зрозуміла, що я хочу зробити таку ляльку. Тож я її коли робила, ну, це состояние мого душі на той час був. І я зробила українок і Збройні Сили України.
Наразі її ляльки оберігають воїнів на передовій, піднімають настрій українських емігрантів за кордоном. Ляльки також уміють наближати перемогу, переконана Тетяна. Тому ділиться своїм даром лялькарства з іншими і щиро радіє першим оберегам учасників її майстер-класу, лялькам-захисникам. І нехай вони найпростіші, виготовлені зі звичайних шкарпеток та синтепону. Головне, що їх творили зі щирими та добрими помислами. Такі обереги працюють. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.